Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! У війні з російським агресором гинуть наші військовослужбовці та мирні громадяни України. Попрошу хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять. Дякую, прошу сідати. Для підрахунку голосів нам потрібно обрати комісію. Пропонуємо Ворохта Наталія Павлівна, Кабаль Олена Василівна, Зан Іван Андрійович. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався. Прошу лічильну комісію приступити до рахування бюлетенів. У всіх є порядок денний на руках. Просимо прийняти порядок денний за основу. Хто за? За основу. Порядок денний. Проти? Утримався. 16.
За. Пропозиції, зауваження до порядку денного. Якщо би можна, я би попросив, аби ми раз заслухали представників Гудзяка Йосипа Йосиповича і Гамора Федора Дмитровича. Ми б їх поклали наперед і зада забрали. Бо Йосип Йосипович каже, що він дуже спішить сьогодні. І кажіть, Богдан Володимирович, що у вас?
Євген Євгенович, перш за все, ми вдячні, що у нас кондиціонер є. І дують, і гріють, нам не буде холодно. Не про то. При підготовці порядку денного ми дивилися один момент, раніше не було викладено. Є проект рішення щодо узгоджувальної комісії.
Угу.
Це технічне питання, тому що там, так, там Дзядзів Юрій Йосипович.
Там є працівники, які вже звільнені. Приймається, ми тоді кладемо, доповнюємо перед земельними чи після земельних?
Ну є.
Чи де то? Ні, ну але куди?
Порядок денний. Внести зміни в комісію.
Але куди кладемо?
14 питання.
14 питання тоді буде.
Земельні питання, ми можемо перед земельними цей проект рішення включити.
Добре.
Просто ми міняємо замість Дзядзєва, вносимо Мізурака Івана Михайловича.
Про внесення зміни в комісію.
Добре.
Проект рішення тут є готовий, я зачитати можу.
Давай.
Ви нам надайте, ми. Що у нас буде 16 питання? Раз не можеш.
Просимо внести на розгляд сесії порядок денний проект рішення про внесення змін до рішення Рахівської міської ради номер 53 від 25.12.2020 року про затвердження положення про узгоджену комісію для вирішення земельних спорів з внесеними змінами до рішення 25 серпня 2023 року 558.
Є ще в когось якісь зауваження до порядку денного? Немає. В цілому. Поіменне голосування.
Бербак Іван Васильович. Петлюк Василь Васильович. Петлюк Микола Юрійович. Греб'юк Микола Юрійович. Горохів Наталія Іванівна за. Коломієць Олеся Олексіївна відсутня. Бубко Богдан Валентинович.
За.
За Іван Андрійович.
За.
Сухович Михайло Михайлович. Кабай Олена Васильівна. Ковальська Наталія Косівський Микола Іванович. Молдавчук Василь Михайлович. Молнар Євген Євгенович. Петращук Іван Васильович. Пластун Іван Михайлович. Попенко Микола Миколайович. Леся Олексіївна.
Наталя Павлівна, голосніше і чіткіше.
Приступ Олеся Олексіївна відсутня, так? Руцьков Владислав Михайлович.
Відсутній.
Савляк Інна Ігорівна.
Відсутня.
Сас Юрій Юрійович.
Юрій Юрійович, голосніше.
Сливка Василь Михайлович.
За.
Ткачук Юрій Андрійович.
За.
І Фірка Михайло Іванович.
За.
16 за.
16 за. Порядок денний прийнято. Переходимо до регламента. У регламенті додаємо так само ті 16 буде пунктів з внесеними змінами. За основу регламент. Хто за? Проти? Утримався.
16 за.
16 за. Може, зауваження, пропозиції є до регламенту?
Дотримуємося.
В цілому поіменне голосування.
Берда Іван Васильович. Ветлюк Василь Васильович. Ворохта Наталія Павлівна. Кабаль Олег Васильович. Кобаса Наталія Юріївна. Молдавчук Василь Михайлович. Молнар Євген Євгенович.
За.
Петращук Іван Васильович. Попенко Микола Миколайович.
За.
Сас Юрій Юрійович. Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович.
За.
Ткачук Юрій Андрійович. І Фірка Михайло Іванович. 16 за.
16 за.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Микола Юрійович.
Просимо до виступу полковника Мукачівського районного центру.